Вельмишановне панство, слава нації! Сьогодні ми з вами підводимо підсумки цього року. Давайте почнемо з американських новин. Як я і казав, переміг на виборах Трамп. Для нас це в деякому роді стає надією, що Україна переможе в цій війні. Також не можу пройти повз те, що за цей рік до України з полону повернулося майже п'ятсот людей, як військових, так і цивільних. Давайте згадаємо виродків, які сидять в Верховній Раді. Тищенко, який радів домашньому арешту, хоча вже як шість місяців має сидіти за ґратами. Порошенко, який на відео каже про допомогу Зе Се У та воїнам, але сам ходить в одязі за сто тридцять чотири тисячі гривнів. МСЕК з його корупцією. Вони стільки накрали, що вже можна було купити ядерну зброю. Залишилося дві самі страшні новини. Це те, що деякі українці почали забувати, що в країні війна, та що в країні знову почали вбивати за українську мову. Я зараз кажу про Ірину Фаріон, яку вбив покидьок на прізвище Зінченко за расову зраду. Зінченко думав, що Ірина Фаріон сіяла розлад в українському суспільстві, тобто мова не має для нього значення. І наостанок хотів привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам та вашій сім'ї щастя, здоров'я та процвітання. Якщо дивитися в історію українського народу, на нас завжди нападали, нами нехтували як нацією. Але ми завжди сильно та міцно стояли на ногах. Так було, є і буде. Окремо хочу подякувати нашим військовим, які безжально вбивають ворога та водночас захищають спокій всієї України. Дякую вам за вашу боротьбу. Все буде Україна!